Мінкульт це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Не живи вчора, живи сьогодні.
Добрий вечір. В ефірі програма «Мінкульт» і сьогодні наш гість Valeriy Kharchyshyn, лідер гурту «Друга ріка». Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Valeriy Kharchyshyn, фронтмен рок-гурту «Друга ріка». Альбом «Рекорди» досягнув статусу золотого в день виходу. До створення гурту «Друга ріка» Валерій виступав у складі ансамблю «Льонок», пізніше співав в козацькому хорі. Харчишин був директором відомого хорового колективу «Орея» і багато гастролював з ним країнами Європи. Цього року в Національній опері України з гуртом «Друга ріка» зіграв два унікальні концерти з Національним оркестром народних інструментів. Зараз Valeriy Kharchyshyn знімається у серіалі українського виробництва «Олекса Довбуш».
Я хотів почати з «Другої ріки», але вирішив з Олекси Довбуша. Розкажіть, це у вас перший досвід чи ні? Це телесеріал буде, так? Це його хто знімає, режисер хто?
Насправді нема про що говорити поки що, бо відзняли лише робочий матеріал.
Робочий матеріал, так?
Він є в вигляді коротенького тізера чи трейлера ще до неіснуючого продукту. Таким чином, він же режисер, він же продюсер, хотів зацікавити телеканали, щоб його, цей телесеріал, взяли в ротацію, щоб його взяли на канал. Але насправді я сьогодні ще думаю над тим, чи буду я в тому серіалі далі зніматися, бо проблема у фінансуванні, вона ніколи не пропадала і вона існує. Тобто як і в повного метра, так і в телесеріалах. Як правило, телесеріали замовляють телеканали, тобто або роблять свої продакшени канальні.
Так.
Це ж просто група людей, які просто фанати своєї справи. Вони, я би не казав, що вони там суперпрофесіонали, але вони дуже хочуть зняти там нове українське кіно, новий український серіал, бо вони розуміють, що це зараз актуально, це зараз потрібно глядачеві.
Я погодився, тому що я почув, що там Олекса Довбуш, і почув, що там головна роль. Мені це було цікаво, і я поїхав відразу в Чернівці, до речі, там саме знімають.
Але якби проблема з фінансуванням була розв'язана, то ви би цю головну роль зіграли би. Так?
Ну, я ще не відмовився остаточно. Якщо буде фінансування, то ми продовжимо зйомки, і я би цю роль грав.
До речі, зараз готовий новий проект закону про державну підтримку кіно. Там вперше за весь час вноситься норма, що держава разом із телеканалами може спільно фінансувати телесеріали. Зараз це заборонено взагалі, тільки велике кіно.
Угу.
Ось буде прийнято це рішення, 50% може фінансувати держава.
На жаль, ми цього не знаємо. Ні режисери, ні продюсери, ні тим більше актори-початківці. Просто ми живемо паралельно.
Скажіть, хай позвонить продюсер чи режисер.
Ми живемо в паралельному житті. Тобто наша культура, та там шоу-бізнес і культура, яка упорядкована там Міністерство культури, тобто всі державні колективи, державні там хори, там ансамблі, пісні танцю і таке інше, вони живуть вашим життям, Міністерством культури, бо ви їм платите бюджетні кошти, вони знають, що відбувається наразі. А ми ж живемо паралельною культурою. Тобто нам якось потрібно налагодити так, щоб ми одне одному були потрібні. Якось так.
100%. Ну, рок-н-рол не може жити за бюджетні кошти. Повертаючись до того, що я хотів почати, я хотів з другої ріки почати.
З другої ріки, давай.
Ну, бо Харчишин це, всі знають, друга ріка. Харчишин, друга ріка. Так це ювілей скоро майже, 20 років. Це достатньо велика дистанція, до речі, особливо в наш час, який спресований. Ви багато етапів пройшли в різних розуміннях цього слова. От якщо зробити такий ретроспективний огляд. Є радіо, є телебачення у нас в Україні, є мас-медіа.
Угу.
Скажіть, ви оцінюєте присутність другої ріки і ширше взагалі українських музикантів у національному радіоефірі особливо як достатню? Чи це все-таки якось досягалося з трудом? Треба було пробивати, треба було когось щось просити і так далі.
Просто ви ж самі сказали, що ми 20 років вже існуємо, і в кожній там декаді були свої проблеми. Там взяти початок нашої кар'єри. Це проблема будь-якого молодого колективу, який не знає, не має просто конкретної схеми потрапляння в ефір для молодих виконавців. Бо ну, є єдина схема. Тобто ти пишеш гарну пісню, і в тебе її взяли. Ну, тобто таку круту пісню, що вона там стоїть на рівні там, відомих колективів, які навіть не відомих, а дуже популярних колективів. Тоді ти якось пройдеш. А якщо такої пісні немає, то ти мусиш там вигадувати якісь, не знаю, різні історії, там, знайомств, ти мусиш пробиватися, йти Засилати свого менеджера, директора, продюсера в різні там дирки, в різні двері, щоб вони стукали, щоб відкрили, носити демки. Ну тоді носили, тоді не було такого, щоб раз відправили, всі отримали. Так що ми це все пережили. Завжди просили пісню більш попсовішу, так? Щоб там не було джі-джі-джі, щоб там було бринь-бринь-бринь. Так? Тоді воно там не їздить по вухах і не вантажить людей роком, рок-н-ролом. Ну, було важче. Тобто інколи ми вдавалися до того, що ми дійсно перероблювали треки для того, щоб вони були легшими.
Адаптували, да, практично до ширшого сприйняття.
Адаптували, да, інколи, іноді навіть для кожної радіостанції. Це вже там згодом, там, за 10 років там, популярності.
Я перед тим буквально мав таку ж програму, як зараз із вами, і з Олегом Скрипкою. Він сказав, що я вважаю, що української музики зараз в ефірі нема. І він навіть як ВВ, як Скрипка, дуже рідко присутній, потрапляє в ротацію.
При всій увазі до Олега Скрипки я мушу сказати, що потрібно просто частіше випускати нові альбоми, не дивлячись на те, що ти легенда.
Він сказав це в ефірі цьому Мінкульту.
Це стосується і нас, і ВВ. Потрібно насправді частіше. Там Бумбокс є в ефірі, з'являються молоді, молоді колективи, яких є багато в ефірі. Бахрома, О.Торвальд,
Так. Вони зараз ідуть, це правда.
Онука. Онуки дуже багато, наприклад, чи The Hardkiss, їх так само багато в ефірі.
Це правда.
Тобто вони є. Для того, щоб ти був в ефірі, потрібно частіше писати хоч бодай якусь музику, щоб її брали, якщо ти в статусі.
Тобто зараз можна, зараз ви кажете, що зараз от молодий виконавець може вирішити питання своєї ротації через якісну музику.
Я кажу лише про 2-3 станції, бо в нас немає.
Просто.
Я можу говорити лише
Я розумію, що ті, що дають альтернативу, рок-н-рол і так далі.
про альтернативу, умовну, про рок-н-рол. Я можу лише про цю музику говорити. Все одно там же ж сидять ті самі програмні директори, які є апріорі консерваторами. Тобто вони не готові сприймати нову музику українську, вони готові сприймати будь-яку нову музику західну, бо вона вже стала популярною там. Наші ризикувати бояться. Ну як так? Ну я зараз поставлю, а вона не піде. А це ж рекламні гроші, ну це ж ефіри, це рейтинги. Ну вони не хочуть, не люблю це слово, розкручувати, так?
Когось із ризиком для себе.
З ризиком для себе, бо вони можуть втратити. Краще взяти західний взірець, ну раніше було простіше там російський, бо вони там подивилися, а це пішло. І вже в нас з'явилося. Там вчора було, сьогодні вже буде в нас. Хіба що вони влаштовують якісь Там невеличкі конкурси там молодих виконавців, засовують їх туди після першої ночі, і там декілька треків прокрутили, там виграв хтось і забули його. Квота має бути в будь-якому випадку, бо, говорячи про телеканал М1, на якому я певний період працював, з'являється телеканал М2, начебто для українських виконавців. М2 – це той самий М1, тільки там співають, ну, така сама попса, тільки співають наші українські музиканти і переважно російською мовою. Ну, попсові. І дуже-дуже мало року. Я думав, що щось з'явиться, а може й да, ну, <laughs> може щось з'явиться, ну, альтернатива цьому ж каналу.
А може і немає року.
Знову ж таки, розумію, так, заробляють гроші, але ви ж втрачаєте свого глядача, який вже позавчора пішов в інтернет, і їм вже не цікаво це дивитися.
Отже, якщо молодий виконавець, молодий, значить, майбутня зірка рок-н-ролу, хоче потрапити в вуха слухачу, в ефір, він що повинен зробити?
В ефір.
Він повинен адаптувати свій неповторний стиль, він повинен знайти дорогу до продюсера на радіостанції, до програмового директора,
Або має щось неповторне зробити.
чи просто зробити якусь таку нетленку.
Та, має зробити те, чого не було ще, ну, умовно кажучи, так? Воно, ну, це дуже, дуже такий складний коктейль, який, якби я знав його рецепт, то я би...
Тобто універсального рецепту немає, так виходить.
Та, немає, ні. Це має бути якийсь шедевр, який потрапить, або ж ти маєш адаптувати пісню, наступити собі на горло і адаптувати пісню до того продукту, який лунає в
До усередненого смаку, так, виходить?
ефірі радіостанції.
А більшість молодих на цей компроміс не йдуть.
Якщо ти не хочеш, так, ну, юнацький максималізм, він працює і правильно роблять.
І правильно роблять.
І тоді в інтернет, тоді в соціальні мережі, і там насправді воно швидше популяризується.
Можна прорватися через інтернет, через соціальні мережі, через YouTube до ширшого глядача? Можна?
Можна.
На вашу думку, як людину досвідченої вже.
Я думаю, що можна, і є такі приклади. Є групи, які збирають, наші українські вітчизняні групи, які збирають клуби, я не кажу про стадіони, але вони збирають клуби і їх дивляться в Ютубі, вони мають там свої групи в соціальних мережах, і завдяки цьому вони і живуть. Тобто є такі колективи, які жодного разу не потрапляли в ефір вітчизняних телеканалів.
Трохи до іншої теми. Ви ж в Росію не їздите.
Та ні, вже не їздимо давно. Нас вже і не кличуть.
Зрозуміло. Але якщо в Росію не їздите ви, не їздять інші наші відомі музиканти, може є інші ринки, які зараз опановуються? Не знаю, Польща, Молдова, там, Білорусь, до речі.
Ну, з Білоруссю складно, насправді, але так, їздять і, наприклад, в Польщу їздить там кожний другий український рок-колектив.
Там південніше, Грузія, там Азербайджан, туди їздять наші? От ви їздите туди чи ні?
Насправді, і да, кожен другий, Друга ріка так само їздить.
Кожен другий? Тобто, значить, там наших повно, да?
Наших там багато, та наших там дуже багато.
Особливо в сезон.
І це дійсно новий ринок. Для нас було дивним те, що ми до подій, до революції ми не збирали стільки людей в Польщі, але останній раз, коли ми виступали в Варшаві, у нас був солдаут і був повний зал. І не тільки, це було нещодавно, кілька місяців тому.
Коли це було?
І це був, ну, не кажу, що стадіон, але це був зал там на 500-600 місць. І не тільки наші студенти прийшли, але було багато поляків насправді. Так що ми цікаві, ми відкриваємо новий ринок, і ми цікаві поки що полякам своєю культурою, своєю рок-культурою.
Тобто наші гурти, вони можуть таким чином завоювати Європу.
Ясно, що Польща це не Росія, так?
Під ці обставини Польща, а далі можуть наші йти Німеччина, там, Франція, от стара Європа.
Не ті об'єми. Ну, запитайте, де зараз знаходяться стара Європа так само. Трохи гірше, ніж Польща, але так само зараз ми стали більше туди їздити, ніж раніше. І так само в Америку. Запитайте, де зараз більша частина альтернативи української, вони зараз, наприклад, в Америці, та, в Нью-Йорк, Чикаго і LA. Так що, ну, не все погано від того, що Росія для нас закрилася.
Повертаючись до вашої такої соціальної діяльності чи патріотичної, от в АТО ви багато разів були. Зараз така ситуація напіввійна, напівперемир'я. В будь-якому випадку тяжко, тому що багато військ все одно на фронті, і Україна змушена їх там тримати, і по кордонах, не тільки там, де зона АТО. Але ніби як спадає оця хвиля волонтерська, хвиля в тому числі присутності там митців. Як ви думаєте, вона що сильно може спасти взагалі, тому що якийсь патріотичний запал втратився, чи це втома, чи це просто така передишка, але завжди буде туди ця стежина не заросте для музикантів, для митців. Тому що хлопці ж все одно там сидять і багато десятків тисяч практично.
Насправді, народ виснажений і морально, і в тому числі матеріально. Я не кажу, що люди стали пасивними, люди просто, деяка там частина людей поклала собі бар'єр, бо вже не можуть психологічно це все переносити. І за інерцією, можливо, допомагають там, грошима чи чим можуть.
Я думаю, що просто немає такого оптимізму патріотичного, та, що ой, давайте піднімемось і там побіжимо допомагати. Але, можливо, так спостерігаючи збоку чи що, так здається, що волонтерський дух, він там на спаді і що цієї роботи стало менше. Але люди як працювали, так і працюють. Тобто, мені здається, що це перебільшено. Так? Мені здається, так.
Перебільшення, що це все сходить на нівець, так? Ну, я, власне, теж так думаю, просто я мушу поділитися цими думками, бо багато спілкувань на цю тему відбувається.
Багато було спочатку таких бойових, що там ліктями розпихували, щоб попіаритись, так? Що от я там, хто краще любить Україну, хто краще, там, ставайте в чергу любити Україну, знаєте.
Та і таке буває. І таке буває.
Я краще за всіх. Воно на нівець не зійде. Люди працюють і будуть працювати надалі.
Ви були неодноразово на фестивалях за кордоном, так, музичних? Виступала «Друга ріка».
Так, ми виступали на деяких фестивалях, але частіше ми їздимо просто там подивитися на фестивалі західні. От нещодавно повернулися з Цюріха, на Цюріх Open Air, з барабанщиком їздили, там подивилися, послухали улюблений колектив Stereophonics і зрозуміли, що в нас, в Україні, можна робити фестивалі, можливо, навіть і кращі, бо в нас люди більш, я не знаю, жадібно ставляться до нової української музики, і зараз воно потрібно.
У нас ніби фестивалів достатньо, але з іншого боку їх і зовсім нема, музичних. Щоби розвивалися молоді таланти наші, вони отримували сцену і доступ до публіки. Можливо, якого фестивалю, на думку Валерія Харчишина, Україні не вистачає? Музичного, я маю на увазі.
Ну, у нас,
З якою фішкою?
слава Богу, у нас фестивалі розвиваються, і на них виступають переважно українські виконавці, і, що цікаво, і що дуже приємно, на них ходять, і вони збирають. Я думаю, що наші фестивалі мають, ну, банально, я не знаю, як для мене хотілося б запрошувати більше західних виконавців, і не тільки тих, які вийшли в тираж і сьогодні вже там майже нікому не потрібні, або ж таких, які тільки почали, як, наприклад, там, якась українська група. Тобто це мають бути там, музиканти в мейнстрімі, в альтернативному, які сьогодні там популярні є на Заході. Ну, так би мені хотілося. Яку фішку для того, щоб залучити західного глядача, щоб сюди поїхали,
О, це взагалі був би новий досвід для України.
то Я не знаю.
Важко сказати, але це те, що нам потрібно.
<laughs> Важко сказати. Це як ми шукали національну ідею. Так само <laughs> потрібно знайти національну фішку для вітчизняних рок-фестивалів. Можливо, ну, не знаю. Вони сюди поїдуть, якщо вони поїдуть, бо вони, всі, хто ходять на рок-фестивалі, вони люблять смачно поїсти, випити дешевого, але смачного пива, а це в нас є насправді. І вони поїдуть. Лише їм потрібен контент. Їм потрібен контент, можливо, привозити поки що їхніх, так, щоб вони їхали дивитися на своїх, але ще й побачити там трохи наших.
Дякую вам, пане Валерію, за цю розмову.
Дякую вам, пане В'ячеславе.
А я нагадаю, що нашим гостем був Valeriy Kharchyshyn, лідер відомого українського гурту «Друга ріка». До зустрічі у Мінкульті.